В твоїх руках сьогодні Божий факел. Це той вогонь, що Бог приніс у світ, і цей вогонь від віфлеємських ясел передавався від поколінь до поколінь. І цей вогонь колись пронесли учні і передали людям багатьом, і тисячі людей на всій планеті запалились незгасаючим вогнем. Вони поставили в житті своєму нові цілі і вибрали найвищу з усіх мету. Вони ввійшли у список мільйонів тих, що відкинули і гріх, і суєту. Це ті, які в житті повірили Ісусу, це ті, які перемогли спокусу, це ті, які не зламані віками, це ті, що називались християни. Це ті, кого в сніги в Сибір послали, а іншим повселюдно голови стинали, когось ще на арені леви роздирали, та все одно вони стояли. Їх міліони тих, хто мали в серці віру, їх міліони тих, що все зуміли, усе пройшли, усе перетерпіли, вогнем у серці не згоріли. Їх міліони тих, що не здавались, їх міліони тих, що не зламались, тих, що падали, але вставали, і тих, що очі в небо піднімали. Їх міліони тих, що були світлом, їх міліони тих, що не боялись темноти, тих, що були під сильним вітром, але були міцні, немов стовпи. Їх міліони тих, що, впавши на коліна, благали: Боже, захисти. І їх молитва була почута небом, і Бог приходив, щоби їх спасти. Вони життя прожили, до мети дійшли. Сьогодні вже вони на небі і вже ніколи на оцій землі не будуть ні в нужді, ані в потребі. Вони закінчили свій біг, пройшли життєві перепони, усе пройшли, перемогли. Їх міліони, міліони, міліони.
І час проходить, нова ера, нові люди, та факел Божий був і є, і буде. Тепер вогонь Ісуса маємо ми, і наша місія Його нести. Його пронесли наші прадіди, батьки, і ми тепер його будемо нести в цей світ, туди, де безліч темноти, щоби когось загублених спасти і в час таки самим не знемогти. Нас мільйони, і ми будемо стояти за того, в кого віримо тепер, і прапор віри в небо піднімати, щоби вогонь надії в серці не помер. Нас мільйони тих, хто будуть жити вже не для себе, а для того, хто віддав те, що було найдорожче, і те, що найцінніше мав. І час проходить, і минають дні, але в серцях його дітей, його вогні, я вірю, ми пройдемо всі перепони, і нас сьогодні мільйони, мільйони, мільйони. Слава Господу нашому!